Дня. І доброго дня, глядачі красині.
Доброго дня, заходьте до нашого музею.
На 80 років.
Вперше.
Друзі, привіт-привіт! Це Шумський краєзнавчий музей. І сьогодні дороги мене привели сюди, бо тут колектив газети, в якій я розпочинала свою трудову біографію, це сьогодні «Новини Шумщини», буде відзначати 80 років утворення цього районного часопису. Ми домовилися з колегами, що проведемо цю зустріч в такому щирому, сімейному, затишному колі. Тому всю зустріч я вам, звісно, не покажу, але декілька моментів, нехай не ображаються, однозначно ви будете бачити. Пізніше у нас буде така невеличка екскурсія цим Шумським краєзнавчим музеєм. І ось тоді побачите всього-всього багато. Тільки офіційну частину, друзі, я вам покажу. Вітання міського голови, дуже приємно. Вадиме Андрійовичу, привіт, привіт. Сьогоднішня директорка інформаційного центру Алла Миколаївна. Аркадій Андрійович, оці всі відео, які наші люди дивляться, це все ваше, це історія, правда?
Нікому не кажіть, бо то хто я знає, що.
Не буду казати. Володя і Надя, Володимир Гаврилюк, наш колись фотокореспондент Леонід Півень, його дружина Наталя. Багато років керувала цією газетою Галина Киричук, Галина Григорівна, щастя, здоров'я, дуже творча особистість, вишиває і відкриває себе в нових іпостасях. Надія Володимирівна працювала в редакції в той час, коли були гроші, правда, було легше рахувати, тому що сьогодні рахувати не дуже просто. Ці молоді дівчата, я їх не застала, але я знаю, що вони надзвичайно талановиті. Це Оксаночка і Мар'яна. Удачі, натхнення і успіхів нашій газеті.
Ну, друзі, я всіх вітаю вас на такому нашому невеличкому ювілеї. Ну, він не невеличкий, він гарний такий ювілей, 80 років з того часу, як вийшов перший номер нашої газети. І я думаю, що сьогодні кожен з нас розуміє, наскільки це важливо, наскільки праці вклав кожен, хто працював перед нами, хто працює зараз. І дійсно 80 років творити газету без перерви, без жодного перерви у випуску жодного номера, ну це є нелегко. От, але вдячність тим дійсно людям за таку титанічну працю, що все це змогли зберегти, і не тільки зберегти, а й розвивати. І сьогодні я хочу, перш ніж почати, я думаю, що ми встанемо і хвилиною тиші вшануємо усіх наших героїв, які загинули у боротьбі за Україну, і вшануємо наших працівників, які творили газету, які, на жаль, вже сьогодні відійшли у вічність.
Дякую всім. І я думаю, зараз ми, перш ніж будемо далі починати говорити, тому що всяка історія, я думаю, ви зі мною погодитесь, що історію творять люди. Без людей не було б жодної історії. Я думаю, що сьогодні ми будемо говорити про кожного з нас, про тих, хто працював перед тим. Але я перед початком хотіла би надати слово людині, яка завжди нас підтримує, яка завжди нас розуміє. Ми, якщо раніше от влада була засновниками, так, газети, то зараз ми є інформаційні партнери. Я вважаю, що у нас з Шумською громадою, так само з Задеркальською, склалися такі гарні партнерські стосунки. І дуже дякую, що сьогодні Вадим Андрійович завітав до нас, відгукнувся на наше запрошення, і він також хоче нашому колективу сказати кілька слів.
Доброго дня. Дуже приємно сьогодні бути і маю велику честь сьогодні бути разом з вами. Також приємно відмітити те, що сьогодні оцей захід, ювілей 80 років, проводиться в оновленому Шумському музеї. Тут історія від давніх віків до сьогодення, сьогодення сучасна історія, історія війни. Тому і вашими руками, вашими зусиллями також твориться історія Шумщини. Хочу сказати, що сьогодні мені дуже приємно представляти Шумську громаду на рівні інших громад, тому що багато було пророків, які казали, що те у вас не вийде, та й газети вже не буде, та й лікарні не буде, там того не буде, цього не буде. А що ви там про маслозавод говорите, його вже давно не буде і більше його не буде, тому що це. Приємно, що новини Шумщини – це одна газета колишніх районів, так?
Це Чортків.
Шумський Чортків, які збереглися в друкованому вигляді і з таким накладом, тобто з такими підписниками. Це дуже приємно. І конкуренція тут непроста. Коли було згадано, що колись, коли були засновники, були кошти, ну, але колись і диктували, напевно, що і писати так більше. Якщо давали гроші і була засновник, то казали, що треба писати. Зараз преса незалежна і дійсно дуже хороша співпраця. Але в цій конкурентному цьому середовищі, де розвинутий інтернет, де відкриті YouTube-канали, де соціальні мережі, де кожен сам собі журналіст, професійній журналістиці зараз не дуже просто.
Тому що сучасні виклики. Крім того, ще виклики є певні, от, наприклад, реформа Укрпошти, яка також, це боротьба була, Алла Миколаївна знає цю боротьбу, ми спільно це проходили, але це була реформа загальнодержавна, і тут новини Шумщини вистояли.
Ну, це великий виклик.
Тому я вважаю, що це тільки завдяки вам, завдяки працівникам, завдяки ветеранам новинам Шумщини це все збереглося. І Шумськ тримає марку у вигляді інформаційної новини Шумщини. Мені приємно, що ми зараз маємо такий рівень співпраці, що ми дуже мало, як би сказати, синхронізуємо. Ми діємо як медійно, як незалежно. І мені це дуже приємно. Тому що газета і інформаційний центр новини Шумщини, вона сама шукає, сама рухає, сама шукає новини, сама дивиться на заходи, дивиться. І цього я хотів, щоб це було співпраця, рівних співпраця. Алла Миколаївна, ще також хочу подякувати вам за допомогу міжнародній співпраці, тому що це також важливо. Новини Шумщини, інформаційний центр і Алла Миколаївна долучені до міжнародних грантів, як громадська організація. Це також дуже важливо. І в цьому просторі, що ми є, це, власне, результат цього виграного гранту. Тому ще раз вам дякую, щиро дякую від душі за вашу працю ветеранам і тих, що сьогодні працює. І від міської ради, і від жителів всієї Шумщини, тому що ви працюєте для всіх жителів. Дозвольте вручити вам подяку колективу товариства обмеженої відповідальності інформаційний центр новини Шумщини за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, розвитку інформаційного простору нашої громади та з 80-річним ювілеєм газети «Новини Шумщини».
Дякую.
Але це колись один чоловік казав, як вручав мені грамоту на драмтеатрі в Тернополі. Подяка, оцей листочок, це трошки більше, ніж нічого. Але це повага, це приємно.
Приємно.
Але ми обіцяємо, я думаю, що депутати підтримують, що ми допоможемо фінансово на розвиток новин Шумщини інформаційного центру фінансово з бюджету ще до кінця року.
Дякую, це ще приємніше.
Ще дякую.
Якщо маєте час, можете до кави чаю приєднуватися. Дякуємо за такі щирі слова, тому що дійсно ну, нам приємно, що наша громада розуміє, наскільки важливо в цьому інформаційному просторі сьогодні подавати якісну інформацію, подавати достовірну інформацію, особливо в час, коли триває повномасштабна війна, і кожне слово має значення. Тому ми дійсно дякуємо за таку підтримку. Ну і сьогодні я хотіла б, як я вже починала з того, що ми хотіли сьогодні говорити про